А тепер давайте проговоримо про їжу. Бренд Ваш Лаваш – це молода мережа пекарень, що спеціалізується на екологічній випічці. Компанія швидко набрала популярність в Україні завдяки високій якості продукції та доступним цінам. Заснована вона у дві тисячі двадцятому році. Мережа вже має сорок дев'ять точок по Україні, з яких сорок п'ять власні, а чотирнадцять працюють по франчайзі. Що пропонують для франчайзі? Зібравши дані з відкритих джерел, я виділив основні моменти. Франшиза Ваш Лаваш надає повну підтримку, включаючи фінансову модель. Також є технологічні карти, логічні рішення та технічна підтримка під час відкриття. Тож, які переваги франшизи? Перше, невеличкий паушальний внесок, друге, повне навчання персоналу, далі відкриття бізнесу під ключ і всього за декілька місяців. І які ж недоліки? Необхідність відкрити в центральному частині міста, що підвищує витрати на оренду, сумнівна можливість відкриття за один місяць, молодий бренд, який ще не повністю закріпився на ринку. І ось саме ці моменти важливо враховувати перед початком.